Це потрібно спробувати, тому що це смачно. Соковита свиняча печінка на апельсинах під апельсиновим соусом. Таку страву можна готувати як на вечерю, так і на святковий стіл. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати. Роботу починаємо з підготовки печінки. Для цього ми її ріжемо. Зверніть увагу, що шматочки не мають бути сильно тоненькі, тому що основна задача цієї печінки, щоб вона була соковита. Тобто через усю ширину плюс-мінус десь сантиметр, можна трошки більше, але не тоненькі шматочки. Нарізану печінку перекладаємо до судочка солим та перчим за смаком. Тут я вас не зорієнтую, кожен робить так, як йому більше подобається. Перемішуємо, накриваємо кришкою, відправляємо в холодильник, а ми поки займемося апельсинами. Помитий апельсин нарізаємо на кружечки. Кружечки мають бути не тоненькі, десь плюс-мінус 1 см, так як показано у відео. Розігріту пательню висипаємо цукор, соєвий соус, вершкове масло та перець. І все це доводимо до того стану, щоб розчинився цукор. Тепер викладаємо апельсини, доводимо до кипіння і буквально по 1,5 хвилинки з кожної сторони обсмажуємо апельсини. Ці 1,5 хвилини апельсини мають кипіти, тому регулюйте вогонь самостійно. 3 хвилини, апельсини готові, перекладаємо їх на тарілку, а соус, який лишився на пательні, ми переливаємо в будь-яку зручну для вас ємність. Всього соусу нам буде забагато на печінку, але ви можете використовувати його як маринад або підливу до будь-якого смаженого м'яса. Це буде дуже смачно. Переходимо до печінки. Будемо її обсмажувати. Перед тим, як обсмажувати, я обвалюю її у кукурудзяному борошні. Якщо у вас немає кукурудзяного борошна, використовуйте звичайне борошно пшеничне. Печінку обсмажуємо на середньому вогні, я використовую свинячий смалець. Ви можете використовувати те, до чого ви звикли. Саме головне, печінку ми не засмажуємо, вона має бути соковита. І коли все готово, починаємо до збору нашої страви. На дно ємності, в якій у мене буде подача, я викладаю апельсини. І вже на них я починаю викладати печінку. Викладаю перший шар печінки і поливаю тим соусом, який у нас лишився після обсмажки апельсинів. І так роблю до тих пір, поки в мене не закінчиться печінка. В якості прикрас я використала насіння кунжуту та декілька гілочок самшиту. Ви можете зробити це так, як вам до вподоби. І додам лише одне, тільки те, що ця страва смакує теплою. Соус, який у вас лишився, ви можете зберігати в холодильнику до 3 тижнів і використовувати до будь-яких м'ясних страв, тому що це смачно. А також його можна використовувати як маринад. Всім смачного, дякую за перегляди і до наступних відео.